Я зараз називаю Інкрузес, це, по-перше, планер твоїх відпочинків, відпусток, подорожей. Це дійсно так. Те, що ти сказала, що ти тільки декілька місяців, а в тебе вже на наступну подорож є гроші. Да? Це дуже круто. І по-друге, це культура відкладання грошей на подорожі. У мене в родині цього не було.
Думаю, багатьох таке.
І я говорю, подивіться на це як культуру. Чому ми відносимо гроші в кредити беремо? Чому ми відносимо гроші за оренду, кожен місяць телефон сплачуємо, платимо за якісь тренування, не ходимо на них, да? Оплачуємо помісячно там оренди чогось не використовуємо. А тут ти заплати собі, я говорю. Просто віддяч собі, от ти скільки, да, ти досягла багато, скільки працювала, а відпочинку то не було такого, як ти хотіла. І коли ти реально розумієш, що ти поступово відкладаєш, в тебе на піввартості вже є, і ти отримав максимальну вигоду, доплатив і поїхав. Прийшов, в тебе знову гроші є. І ти вже плануєш. Ти можеш обрати будь-яку подорож. І коли ти розбираєшся і розумієш, дивишся на це, що це культура, що це планер, просто бути в членстві і отримати цю вигоду, то ти тоді відносишся по-іншому. А коли людина, вибач мені, будь ласка, роками просто відкладає, не використовує подорожі, то, звісно, в неї руки опускаються. Тому що куди ти носиш? А що ти отримуєш? І тому я кажу, приходите, беріть, накопичуйте і їдьте, їдьте. Тому що після того, як ти поїдеш, ти не зупинишся.